Купила я собі подаруночок, люди, в Сільпо, ось таке шоколадне яйце від Рафаелло. <laughs> Я чомусь думаю, що тут мав би бути якийсь подарунок, тому що коштувало воно мені 255 гривень. Але я його потрясла, і подарунком тут і не пахне. Ну, давайте розкриємо, подивимося, може, воно буде дуже смачне і оправдає, як це на українській мові буде, свою ціну. Такий собі кіндер для дорослих. Ого-го. Воно біленьке і тут такі білі п'ятна. Я так думаю, що це кокос, тому що Рафаелло, воно ж з кокосом іде. Як його тепер розкрити обережно? Ого. У мене весь салон тепер в яйці в цьому. Як і очікувалося, без подарунка, але подарунок я зараз буду збирати по всьому салону. Дуже смачно, білий шоколад з кокосом. Треба встати, витруситися. О, і на сидінні. Я думаю, що просто так купувати це не варто, але як подарунок своїй коханій жінці можна таке купити. Я б була рада, аби мені таке подарували, тому що це гарно, незвично і дуже смачно.